Що буде мінятися у вашому житті? Чи будуть ці зміни і якими вони будуть? Вся карта. Гарні якісь ідеї, думки вам будуть приходити світлі, для того, щоб мати якийсь прогрес. Так, як буде мінятися ваше життя? Почнуть проходити якісь результати від того, куди ви вкладали свої ресурси і чекали. Це можуть бути якісь інвестиції, можливо, вам повинні були, там, не знаю, гроші за роботу, з минулої роботи розрахуються, або візьмуть у вас якесь дороге замовлення зроблять. Ви старались, ви цього, думали, коли вже ви цього досягнете, так? І той момент, коли ви вже думаєте, чи може здатись, чи що, приходить <laughs> результат, особливо фінансовий, да? Ну, якщо це не фінанси, це може бути ваша цінність. Ви пробували, ви відстоювали свої кордони, їх нарушали, да? Ви вже думаєте, та ну, там нічого це не діє. Раптом ви помічаєте, що реально людина, якій ви щось доказували, показували, чи люди починають це чути, розуміти, король кубків, може це буде, да? І вас цінувати. Взагалі ви будете задоволені. Ви зрозумієте, що ви недаремно тратили свій ресурс на якусь справу чи на когось, тому що це вам вернеться сторицею, і хай так і буде.